На центральній площі чернівчани вшанували загиблих у Маріуполі. Буковинці долучилися до всесвітньої акції на підтримку полоненої льотчиці Надії Савченко. Громадські активісти звинувачують голову обласної організації Товариства Червоний Хрест Тетяну Корнілевич у фінансових махінаціях. Про найголовніші події понеділка, також вихідних вже за мить. У студії працює Марина Скінта і розпочинаємо новини міста. Три десятки загиблих і сотня поранених. Цієї суботи українці вкотре переконалися, що загроза тероризму стосується кожного. І обстріл бойовиками мирних жителів Маріуполя – ще один доказ того, що прихильникам так званих ДНР та ЛНР та їхнього російського керівництва таке поняття, як людяність, невідоме. Втім, нас не залякати, показати це і вшанувати загиблих маріупольців цієї неділі чернівчани прийшли на центральну площу.
Враг, где вы находитесь? Я на связи.
Это касается вообще нас всех. Это касается наших и соседей, и друзей, и близких. И вообще, на самом деле, это не так далеко. Это очень близко.
Трагедію, яка сталася цієї суботи, чернівчанка Наталія Кім сприймає як особисту, адже прожила в Маріуполі декілька років.
Обстреляли именно мой район, мой дом. В моем доме был муж. Он, слава богу, с котом жив и здоровы. Но мою соседку убило. Теперь ее нет, как и многих мариупольцев.
Разом із пані Наталею підтримати жителів Маріуполя у неділю на центральну площу вийшло близько сотні чернівчан. Люди вшанували загиблих і молилися за живих. Сумнівів щодо організаторів атаки у людей не було.
Це нікуди не годиться, щоб наших мирних людей розстрілювали. Треба об'єднатися на кінець, об'явити, що і всі все-таки ДЛНР, ЛНР – оце є терористичні організації, а Путін – це їх головний керівник.
Это, конечно, ужасно, что происходит и в стране, и в Мариуполе, и людей жалко. Ой, когда это все закончится? Когда уже Путин уйдет и когда наступит мир в нашей стране?
Втім, багато присутніх на мітингу були здивовані низькою активністю чернівчан.
Ну що ще має статися, щоб з канапи підвелися всі, щоб ми показали, що ми єдині, щоб ми показали, що ми згуртовані і що нас таки не можна здолати.
Треба брати приклад з Європи, якщо ми хочемо в Європу. Коли вийшли за 12 журналістів в Парижі, мільйони людей. Подивіться, що тут, де наше керівництво міста, де керівництво області.
Немає.
У нас є голова міста, якого ми вибрали, і він якось мав би, ну, долучатися до цього і мав би навпаки, ну, передвести в цьому.
За відсутності очільників міста депутати міської та обласної рад взяли ініціативу в руки і ділилися зі слухачами своїми думками. У кожного різне бачення подальших кроків, та наша сила в єдності, вважають учасники мітингу. Тому закликають людей не залишатися осторонь.
Если каждый из нас, каждый будет хоть что-нибудь делать для приближения победы, для того, чтобы наше государство было мирным и самодостаточным. Только в таком случае у нас будет все хорошо.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Волю Надії Савченко. Близько двох сотень буковинців зібралися під стінами ратуші в знак солідарності зі світом на підтримку звільнення української льотчиці. Ще на початку року у соцмережах стартував твіттер-шторм за свободу полоненої українки. Активісти всього світу на своїх інтернет-сторінках створювали та поширювали фото і відеоматеріали з інформацією про Надію Савченко. Нині ж таку акцію провели наживо. У кожному українському та європейському місті зібралися прихильники полоненої з єдиною вимогою – звільнити її. Тему продовжує Марина Черней.
Ось так виглядають жінки-військові в Ізраїлі. Так у Палестині, у Китаї, так у США. А ось так в Україні. Українська льотчиця Надія Савченко, яку незаконно утримують в російському СІЗО, голодує вже 45-й день. Ще торік під час боїв біля селища Металіста під Луганськом Савченко потрапила в полон терористів. А під час допиту вона показала незламний патріотичний дух України.
Я давала присягу народу захищати Україну та територіальну цілісність України. Я давала присягу українському народу.
Народу защищать от кого?
Захищати від зовнішнього вторгнення.
Після допитів її відвезли в Росію. Уже понад півроку над жінкою триває суд. Країна-окупанта відмовляється її звільнити. Нині за її визволення бореться майже весь світ. Так, ще на початку року у соцмережах активісти закликали до звільнення Надії під гаслом «Фрі Савченко». Та все даремно. Тому нині люди вийшли на мирні демонстрації. Приміром, так кияни під представництвом ЄС намагаються привернути увагу чиновників до справи льотчиці. А це люди скандують Австралії. А ось так Савченко підтримують на Bukovina. Тут кажуть, що льотчиця стала символом боротьби за Україну.
Вона з перших днів пішла захищати нашу Україну.
Вона є героєм України, депутатом Верховної Ради, депутатом парламенту, Європейського парламенту. І є уособленням всього самого кращого, як жінки, як військової.
Вона справді герой, якщо можна так сказати, до жінки, тому що вона тримається довгий час.
Підтримати льотчицю Надію Савченко та всіх українських полонених може кожен буковинець. Для цього потрібно розписатися у зверненні до парламенту Асамблеї Ради Європи.
Кожен підпис – це та крапля в морі, яка може приблизити спасіння полонених. Тому у Чернівцях не нехтували такою можливістю.
Ми повинні зробити все для того, щоб звільнити не тільки Надію, а звільнити всіх полонених, які сьогодні так чи інакше опинились на чужій території.
У зверненні до ПАРЄ, яка 26 січня зібралася на засідання, буковинці вимагали визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями, а Путіна та його оточення віддати під Гаазький трибунал і використати всі засоби впливу на РФ, які змусять владу окупанта звільнити військовослужбовців, котрих незаконно утримують на території Росії.
Якщо ми будемо разом, ми будемо не мовчати, будемо ходити на всі мітинги. Я думаю, що нас почує світ і нам допоможуть. Слава Україні!
Натомість Савченко ще напередодні акції написала листа вдячності за підтримку. Там вона зазначила: «Вільній Україні бути». Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Оголосити воєнний стан в Україні вимагали декілька буковинських активістів. З цією метою вони зібрали символічний мітинг біля будинку з левами. Вимоги в них прості, аби обласні чиновники звернулися до української влади з проханням прийняти надзвичайні заходи безпеки у державі. Пояснюють, останні трагічні події у Маріуполі стали гучним дзвіночком для оголошення воєнного стану в країні. Втім, прийняття таких заходів до душі не всім буковинцям, тому на мітинг прийшло аж п'ятеро активістів та 10 журналістів. За ініціативи громадських організацій краю відбулося довгоочікуване обговорення проекту міського бюджету міста на 2015 рік. Чи виправдались надії, покладені на перші фінансові дебати, та чим відрізняється обговорення бюджету від презентації, знає Юлія Задорожняк.
У Чернівцях відбулися перші в історії міста публічні слухання бюджету. Ініціаторами цієї корисної ініціативи стали громадські організації.
Щоб влада відчула, що вона виконує соціальне замовлення людей. І завданням влади є за гроші, які стягнуті з мене, з вас, з усіх присутніх в цьому залі, надати людям якісні адміністративні, освітні, медичні чи культурні послуги.
Завдання цих слухань – забезпечити, аби гроші з кишені громади йшли на потреби громади, і сама громада вносила зміни в бюджет. Інформація про слухання була публічною, і прийти, щоб поспілкуватись у форматі запитання-відповідь із Каспруком та начальником фінансового управління міської ради, міг кожен зацікавлений.
Перше, я бачила це на сайті міста Чернівців, і, по-друге, просто зацікавлена була і прийшла.
Публічний захід викликав ажіотаж, а велика зала швидко наповнилась людьми – чиновниками, працівниками комунальної сфери та бюджетниками. Однак кількість відверто зацікавлених та активних серед них була незначною.
Тільки місяць працюю, я ще поки що не можу нічого сказати.
Ви мене зловили, тому що ні, в мене нема поки що рекомендації. На роботі нам сказали.
Управління соцзахисту, Першотравневий район.
На роботі нам сказали. Я працюю в управлінні праці Першотравневої районної ради.
Ми працюємо в комунальній системі міста.
А які у вас є рекомендації до бюджету?
Хочемо слухати.
Щодо формату обговорень, то великі надії, покладені на цей захід, не виправдалися, кажуть активісти.
Такі обговорення – це скоріше презентація, чим громадські слухання. Люди мають змогу задати питання меру, доповідаючим. Однак стосовно того, щоб внести якісь зміни чи свої пропозиції, я насправді не бачу цього механізму наразі.
Пообіцяли працювати над ефективнішим механізмом, який сприятиме конструктивній роботі спільними зусиллями над бюджетом, а не над формальною резолюцією. Що найбільше турбує громаду у міському бюджеті 2015 і функціонуванні Чернівців, дивіться у випуску новин міста завтра в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Микола Астафій, Чернівецький промінь.
Хто на губернатора? Незважаючи на відсутність офіційних заяв, Bukovina чекає на керівника області. Чернівцями ширилися чутки, що колишній народний депутат України Олександр Фищук пройшов погодження у Кабінеті міністрів на посаду голови облдержадміністрації. І тепер вони підтвердилися публічно на прес-конференції лідера Буковинської батьківщини Івана Мунтяна.
Не все видається на пресу. Але ми вже якоби маємо ту інформацію, що дуже довго йдуть і як на рівні держави, так і по областях йдуть узгодження за кандидатури, які повинні бути призначені. Вирішили пакетом, що пан Куліш йде першим заступником до Фещука. Так.
Далі про те, як у Чернівцях дерево розтрощило автівку, про те, як депутати міської ради допоможуть постраждалим у зоні АТО, та про те, як театрали розповіли про підсумки минулого року та новинки нинішнього. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Проміс.UA.
Сьогодні в Нью-Йорку відбудеться екстрене засідання Ради безпеки ООН, на якому знову будуть обговорюватися події в Україні. Головною темою обговорення на засіданні стане кривавий теракт у Маріуполі та ситуація на Донбасі. Радбез ООН збереться сьогодні о 10 вечора за київським часом. Це 15 година за часом Нью-Йорка. Нагадаємо, що ініціатором скликання позачергового засідання, яке пройде у відкритому режимі, на прохання Києва виступила член Радбезу ООН Литва. На попередньому засіданні у суботу, 24 січня, Радбез ООН не зміг узгодити текст заяви щодо обстрілів Маріуполя, повідомили у постійному представництві Росії при ООН. Тоді російська делегація заблокувала ухвалення відповідної заяви. Бандформування ДНР, ЛНР та Збройні сили Росії ведуть активні бойові дії, прагнучи розширення зони конфлікту та збільшення площі підконтрольних їм територій. На всіх напрямках зони АТО терористи неодноразово обстрілювали позиції українських військових з артилерії, мінометів, гранатометів, танків та реактивних установок «Град». Зокрема, запеклі бої відбуваються поблизу села Санжарівка Артемівського району Донецької області.
Російська Федерація нарощує бойовий потенціал своїх військово-повітряних сил на території окупованого Криму, незаконно використовуючи аеродромну мережу Збройних сил України.
Реалізуються заходи з розширення системи базування ударно-штурмової авіації. Свідченням цього є посилення російських десантно-штурмових частин вертольотами Мі-24 та військово-транспортними літаками 56.
За даними розвідки, активізувалися дії російської військової авіації поблизу кордонів з Україною. Так, на військовому аеродромі у місті Ростов-на-Дону зафіксовано неодноразові приземлення транспортних літаків Іл-76 з невідомим вантажем. За минулу добу загинуло семеро українських військовослужбовців, 25 було поранено. Російська Федерація нарощує бойовий потенціал своїх військово-повітряних сил на території окупованого Криму, незаконно використовуючи аеродромну мережу Збройних сил України. Реалізуються заходи з розширення системи базування ударно-штурмової авіації. Свідченням цього є посилення російських десантно-штурмових частин вертольотами Мі-24 та військово-транспортними літаками Іл-76. Міністерство оборони створить єдиний реєстр осіб, які ухилюються від мобілізації. Про це повідомила речник Міноборони Вікторія Кушнір. За її словами, в подальшому цей реєстр буде передано МВС та Генштабу Збройних сил, де проводитимуть роботу щодо притягнення тих, хто ухиляється, до відповідальності. Також вона повідомила, що у Міністерства оборони є достовірна інформація щодо підготовки проросійськими силами провокацій з метою зриву мобілізації. Загалом, за даними Міноборони, на сьогодні про мобілізацію оповіщено більше як 61 тисячу військовослужбовців або 71% від запланованої кількості. Нагадаємо, 20 січня в Україні почалася перша у 2015 році хвиля мобілізації. Упродовж року до Збройних сил планують мобілізувати 200 тисяч українців. Також у 2015 році повинні призвати 40 тисяч громадян на строкову військову службу.
Цю справу розглядали 3 роки. Так звана газова справа проти Юлії Тимошенко була предметом спекуляцій і приводом для мітингів. Нарешті є вирок, який далі у сюжеті.
Газова справа проти Юлії Тимошенко була політично вмотивована. Таке рішення 22 січня виніс Європейський суд з прав людини.
Як тоді ганьбили за це Юлію Володимирівну, казали, що там неправильна формула, що не треба прив'язувати ціну газу до нафти, а тепер ми бачимо, хто був все-таки правий.
Ця справа вивчалась більше 3 років. На черзі рішення українських суддів. Тепер вони повинні розглянути покарання правників, які винесли це неправомочне рішення. У партії «Батьківщина» також сподіваються, що це стане прецедентом для інших політичних в'язнів, у тому числі і Надії Савченко. Адвокати героїчної льотчиці вже підготували пакет документів.
Щоб розглядав Європейський суд з прав людини і справу Надії Савченко щодо незаконного її викрадення з території України, незаконного арешту, утримання в Росії і так далі. Фактично можна розглядати, що російські спецслужби викрали людину, і ті, хто це зробив, самі повинні нести кримінальну відповідальність міжнародну.
Також Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи вже наділило дипломатичним імунітетом українську льотчицю. Це дасть їй змогу безперешкодно відвідувати засідання Бюро ПАРЄ і користуватись недоторканністю на період сесії. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Інваліди, ветерани та пенсіонери – ті, хто не в змозі подбати про себе самі. Зазвичай про цих людей турбуються волонтери, благодійники та громадські організації. Проте не завжди покликані нести добро роблять це сумлінно. Іноді і серед них трапляються вовки в овечій шкурі.
Ця історія розпочалася восени минулого року. Представники громадських товариств написали звернення до одного з народних депутатів із проханням, щоб Національний комітет Червоного Хреста провів перевірку Чернівецької обласної організації. У своєму листі вони зазначили, що голова товариства Тетяна Корнілович грубо зловживає службовим становищем. Приміром, взяла на роботу рідних, які виконують обов'язки лише на папері.
Були прийняті на роботу її дві донечки, отримувала допомогу її мати. І безпосередньо, я думаю, як керівник свого підприємства, це велике зловживання. Чому? Тому що безпосередньо це могли би отримати люди, які дійсно мали би отримати.
Окрім того, за словами активістів, саме товариство почало працювати набагато гірше. Благодійні кошти витрачаються невідомо на що, не виконуються соціальні програми, а підопічні скаржаться. Керівники громадських організацій стверджують, неодноразово зверталися до голови товариства з проханнями та пропозиціями, проте марно.
Коли я попросила, кажу, Тетяно Леонідівну, введіть наше становище, можливо, ви щось маєте, можливо, ви щось отримали. Поділіться, хоч трішечки, хоч чимось. Ви громадська, ви міська організація, ідіть до міста.
Одного разу активісти навіть знайшли в Штатах спонсора, який погодився надати допомогу людям з обмеженими можливостями. Цю інформацію повідомили голові обласного Червоного Хреста, та зацікавленості у цій справі вона не проявила.
Який готовий проспонсорувати 300 тисяч інвалідних візків на акумуляторах з електронним управлінням. Ціна питання треба тільки розмитнити. Корнілович відповіла, у нас грошей немає, ми цим питанням займатися не будемо.
Після перевірки Тетяна Корнілович написала заяву на звільнення. Та от парадокс, через декілька днів стала провідним спеціалістом, тобто знову фактично керівником.
На папері відсторонена від виконання обов'язків керівника обласного товариства, фактично залишаючись на посаді спеціаліста, вона продовжує і далі керувати обласним Червоним Хрестом. При цьому зводить рахунки з тим, хто посмів на неї скаржитись.
Ось ця пані нині є правою рукою колишньої голови. Так стверджують активісти. Сама жінка запевняє, всі звинувачення в бік її екс-начальниці – брехня.
А Тетяна Леонідівна допомагає мені. Вона мені підказує, як правильно зробити.
Аби розібратися з ситуацією, що склалася зі столиці до Чернівців, приїхало вище керівництво Червоного Хреста. Хоча днями винуватиця цієї історії написала заяву на звільнення. Але громадськість вимагає, щоб факти зловживання екс-голови таки передали правоохоронним органам. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях на автомобіль впало дерево. 25 січня близько 8 години вечора біля залізничного вокзалу залишив автівку чернівчанин. Чоловік відправив сина потягом до Києва, а коли повернувся, то побачив уже пошкоджену машину. Дерево, розламавшись навпіл, упало та потрощило «Опель» і зачепило лінію електропередач. Власник автомобіля тішиться, що хоча б ніхто не постраждав.
Перед відправленням поїзда, як правило, там маса людей вивантажується з машин, сідають в машини. Причому Недалеко, неподалік від цього місця знаходився автобус, маленький бус, по-моєму, Volkswagen T4 з дітьми.
Комунальники кажуть, що про це чують вперше, тому нічого не коментують. Втім, власник автівки збирається подати на них до суду, оскільки ремонт машини йому може обійтися у щонайменше 10 тисяч гривень. Депутати Чернівецької міської ради обдумують, як допомогти постраждалим у зоні АТО. Вирішили виділити 500 тисяч гривень для бюджету Маріуполя, а також створити комісію щодо захисту переселенців.
Оскільки зараз ця кількість біженців буде збільшуватися і допомога в поселенні теж, я думаю, можливо, ми би давайте запропоную на цій сесії заслухати інформацію від волонтерів і, можливо, якісь треба сесійні рішення, додаткові якісь ресурси виділяти, адже на волонтерських засадах і ми це не потягнемо. Да. Я знаю, що вони нарікали на те, що фактично кількість цих біженців у нас збільшується, а вони фактично виконують роботу міської ради.
Міська рада разом з обласною вивчають можливість заселити дітей зі сходу до інтернатів у Чернівцях. Окрім цього, депутати звернулися до громадськості, щоб люди, котрі мають рідних у зоні АТО, запросили їх до себе у Чернівці та прихистили на час конфлікту. Минулого року у Чернівцях не проводили фестиваль комедії «Золоті оплески», а через траурні дні скасовували театральні дійства. Та попри це драмтеатр імені Ольги Кобилянської провів чимало вдалих прем'єр. Про підсумки минулого року та новинки нинішнього дізнавалася Любов Мочалова.
У складний для України 2014 рік чернівецькі театрали порадували гастролями глядачів Коломиї, Хмельницького та Львова. У рідних Чернівцях же провели 4 резонансних прем'єри, а також повернули у репертуар уже відомі вистави.
За 2013 рік ми відіграли 186 вистав, а за 2014 рік ми відіграли 201 виставу.
Крім того, вдалося зробити ремонт у гуртожитках установи, а також встановити економічні котли у цехах. Провести повноцінні ремонтні роботи у самій будівлі театру поки що не дають. Безкінечна паперова бюрократія та все нові й нові податки, які вигадує уряд.
За папери, які у нас вже є, які побували в експертній комісії, вже оплачено 380 тисяч гривень із тих коштів, яких колись нам було виділено від Фірташа.
2015 рік театрали розпочинають масштабною прем'єрою вистави «Енні». Такий проект в Україні робиться вперше. У ньому поряд із дорослими акторами на сцені гратимуть і вихованці дитячої театральної студії. Головну роль дівчинки-сироти Енні виконують восьмирічні Юлія Гомзяк та Вікторія Гораш. Найскладнішим для останньої було приховати свою веселу вдачу.
У виставі Енні треба не сміятися, боятися міс Феніган.
«Енні» музично складний твір, створений на основі американського мюзиклу. Вокальні партії, з якими іноді не можуть впоратись дорослі актори, юним вихованцям усе ж піддалися.
І зміна тональностей, і відхилення від тональності, і крім цього, вони повинні, <laughs> крім того, що співати чітко, вони ще повинні танцювати.
От, і ще і грати роль.
Та любов глядача заробити не так легко, а тому щодня на цих дітей чекають виснажливі тривалі репетиції, адже поблажок їм не робить ніхто.
І коли година <laughs> проходить занять, і в Оксани Вікторівни пили водичку і були енерджайзерами, то в мене навіть вже деколи не пили водичку, а просто йшли з батьками за руку і вже десь там внизу відходили.
Першим спектаклем 2015 року актори хочуть повернути традицію давніх часів, коли чернівчани ходили до театру цілими родинами. Твір Енні про тепло сімейного вогнища, а тому він сподобається і дорослим, і малим. Прем'єра відбудеться 7 та 8 лютого. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Зима, що нас змінила. Найяскравіші ілюстрації з Євромайдану та парів в Чернівцях. Відкрилася фотовиставка у дворику ратуші. На світлинах люди, які творили нашу історію. Усі події разом із протестувальниками пережили і самі фотографи.
Фотографія заради цього і існує, аби показати щось, розповісти якусь історію. Тому я тільки переконаний в тому, що кожен, хто побачить ці фотографії, матиме можливість, ну, не те, щоб пережити, але, по крайній мірі, спробувати відчути, зрозуміти, що там відбувалося.
Рік тому, 21 листопада, студенти та активісти зібрались на мирний протест. Приводом стало призупинення підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Згодом масові мітинги по всій країні, сутички з працівниками «Беркута», відставка уряду Азарова, втеча Януковича і найстрашніше – розстріл протестувальників у Києві. Всі ці події висвітлені у фотовиставці Human Factor Last Edition, яку відкрили у дворику ратуші в Чернівцях.
Це історія, яку наша держава і наші люди не повинні забувати в першу чергу. Історія, яка, сподіваюся, більше не повториться. І сподіваюся, що ті люди, які зараз прийшли до влади, повинні пам'ятати цю історію і робити все те, за що ті хлопці помирали на барикадах.
Експозиція складається із 174 світлин. Тут зображено все: і перші дні Майдану, і мільйони вічі 1 грудня, і сутички на Грушевського, палаючі шини, високі барикади та сумнозвісна йолка. Галина багато часу провела на Майдані, і в самої є своя збірка ілюстрацій Революції Гідності. Каже, кожне фото для неї – спогад тих подій.
Ось це трофей, це мій фотоапарат, який пройшов весь Майдан. Він фотографував, він знімав. І у мене тисячі фото. Найбільше, звичайно, мене зачіпають фотографії з Грушевського, коли палили шини, коли було настільки темно, дим і вогонь, що здавалося, що палає весь Київ.
Раніше фотовиставку бачили у Німеччині, Люксембурзі, Польщі та Франції. Усі охочі можуть придбати світлину за фіксовану ціну. Зібрані кошти перерахують військовим у зону АТО. Юрій Гомонович, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Півзахисник Чернівецької Bukovina Сергій Загідулін поїхав до тренувального табору команди польської першої ліги Сандеція Новий Сонч. До Сандеції також приєднався уродженець Кут Івано-Франківської області Іван Луканюк, який свого часу перебував на оглядинах у Bukovina, а минулого року виступав за латвійську Даугаву. Зараз Сандеція посідає 10-те місце у польській першій лізі. Пішов з життя колишній голкіпер футзальної команди «Меркурій Чернівці» Євген Кіндяков. Євгенові було 24 роки. У чернівецькому «Меркурії» Кіндяков зіграв 10 матчів. Євген також пограв у командах «Метрополітен Київ», «Київ НПУ» та «Спортлідер Плюс Хмельницький». Викликали Євгена Кіндякова і у молодіжну збірну України. Останнім часом Кіндяков грав у колективі першої футзальної ліги «Хіт Київ». Збірна України завоювала бронзу в жіночій естафеті на шостому етапі Кубку світу з біатлону в італійському Антхольці. Це перший подіум для нашої команди в естафетних гонках нового сезону. За українську збірну виступали Юлія Джима, Наталія Бурдига, Ольга Абрамова та Валентина Семеренко. Першою фінішувала збірна Німеччини, а срібло дісталося чеській збірній.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Нагадаю ще раз про найголовніше. На центральній площі чернівчани вшанували загиблих у Маріуполі. Буковинці долучилися до всесвітньої акції на підтримку полоненої льотчиці Надії Савченко. Громадські активісти звинувачують голову обласної організації Товариства «Червоний Хрест» Тетяну Корнілевич у фінансових махінаціях. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». І з гостею студії ми поговоримо про те, чи потрібно в Україні вводити воєнний стан. Отож, дочекайтеся.